Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Дуже радію, що я повернулася знову і знімаю для вас відео. Я сьогодні хочу вам показати, ну, є у мене два стартери, одна діточка така, середня така, і один вже стартер, він сорта НК Обручка Наталочки Козак, фіалочка. І я хочу пересадити у вазончики дев'яточку. Буду, мабуть, я пересаджувати, бо забагато поклала я пінопластових кульок і хочу їх трохи прибрати. І приготувала я ось таку торфосуміш. Поки що перліта у мене немає. І я замість перліту поклала вермікуліт. І хочу вам сказати, що якщо будете класти вермікуліт у свою торфосуміш, і якщо ви вирощуєте на фітілях чи на матах, ну, де дуже підвищена волога корінцям, то будьте дуже обережні, тому що вермікуліт, він ну, тримає в себе вологу і з ним треба дуже обережно. І я поливаю мої фіалочки зверху, і тому мати у мене стоять тільки для того, щоб тепленько було корінцям в вазончиках. І я хочу вам, ну, як попередити вас, щоб ви були дуже обережні з вермікулітом. І ну, якщо ви поливаєте зверху, то нічого страшного, ну, тільки не переливати також. А якщо у вас фіалочки на фітілях і на матах поливаються через мати, будьте обережнішими, бо ну, як, буде дуже зволожена торфосуміш, і він віддає, ну, як, затримує у себе вологу, так, і коли дуже підвищена вологість, ну, торфосуміш дуже мокра і волога, і фіалочки, корінці можуть загнівати у фіалочок. Звісно, якщо ви туди не додаєте деревне вугілля. Я вам показувала, у мене є відео, як я робила свою торфосуміш. Я давала туди деревне вугілля і хочу вам сказати, що я була дуже задоволена. У мене фіалочки не загнівали, і я дуже-дуже задоволена. Зараз я хочу пересадити ці два, ну, такі, да, величенька така діточка і стартер. Ну, торфосуміш така, бачите, вона не дуже у мене зволожена. Зараз у мене підігрівається тут водичка, і я після пересадки полию, бо величенький стартер, який у мене стартер, воно цей у стаканчику, то він трохи прив'ялий, і я не хочу його поливати. Це у моєму випадку так я роблю, тому що, ну, я говорила вам, перепад температури, і щоб вони, ну, щоб не було дуже зволожено і коріння, і торфосуміш у вазоні, поки вона прийметься. І я полию одразу і, ну, після пересадки. А так, ну, коли ви пересаджуєте чи перевалюєте, то перед цим треба фіалочку, ну, діточку фіалочки чи стартер треба зволожити, полити, щоб корінці були вологі. Тоді їй легше, тоді вона легше, ну, їй легше прийнятися, вона добре приймається. І, ну, я так роблю, це у мене таке виключення, бо я тут спочатку тут поливала дуже, і декілька сортів я втратила. Ну, ось так. Ось так, мої дорогенькі. Що дуже я вдячна вам за те, що ви дочекалися мене, моє відео. І зараз ми чекаємо відсрочку чоловіку. Да, я вам говорила, у мене є відео, говорила вам, що ми були в воєнкоматі, відвезли документи і чекаємо відсрочку. І так, ось дивіться, зараз я сюди обов'язково, ну, я вам говорила, це у мене як ось так у мене буде. Я хочу вам сказати, що Якщо ви, ну я так собі буду робити, якщо у мене не буде посадкового, який я буду отримувати так в посилках, я буду бачити, як воно у мене буде далі. То я, коли піде вже друге і третє коло, ну, в тому плані, що я корінюю листові черенки, додаю актару. Я вкорінюю, потім ставлю пересадку діточок, розсаджую, додаю актару. Потім діточок я розсаджую, ну, діточок розсаджую по вазонах, додаю актару. Проливаю через деякий час вже дорослі фіалочки. І дивлюся, стежу за цим, щоб не було ніяких у мене шкідників. І можна, і якщо у вас, ви впевнені, що у вас все добре, немає ніяких шкідників, нічого такого немає, ні корінців з проблиском, ні ви бачите, що листочок поставили у водичку, у водичці нічого там не плаває, ну, схожих на оці білі такі кульки пухнасті зверху на водичці. Тоді можна і не використовувати актару. Ну, дивіться самі, вам обирати, як вирощувати. Я роблю так. Ну, давайте будемо пересаджувати. Чому пересаджувати? Бачите, вона у мене така. Я так робити не бажано. Це я так роблю, тому що якщо я її полию і зараз ще буду зволожувати, і тут у мене перепад температури. До утра у мене тут може, до ранку, може тут у мене кімната, ну як, буде не така температура для вкорінення добре, і вона може в мене загніти, буде загнівати. Я залишаю тільки пари, гарні пари листочків. Наприклад, ось бачите, кажу вам, там усередині два листочки, ще два листочки, оці два листочки, оці два, оці два листочки, так? Оці два листочки, і от оцей назустріч піде, так?
І ось цей. І, подождіть, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Получається, що не пара. Получається на одну більше. 11 листочків. Ну, давайте ми зараз з вами. Ось. Багато поклала пінопластових кульок, і я хочу їх трохи і корінці трохи, щоб вона... Да, я вам говорила, що я потихеньку відмовляюся від пінопластових кульок і, ну, буду користуватися вермікулітом і перлітом. Ну, з вермікулітом дуже-дуже обережно, тому що переливати не можна. Ну, ось так. Це я ще приберу. Ну, формуємо гарну таку розеточку. Ці теж можна. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 я... Ну, ось так, мабуть. Ось так ми її залишимо. Ну, ось ці, я думаю, що оці вони будуть прив'ялі. Ось так. І так, і так. Ну, ось так залишимо. Ось так, мої дорогенькі. Дуже вдячна вам за те, що ви у мене є. Я торфосуміш у мене, я її у духовці, у мене тут пічка топиться, і я у духовці торфосуміш стерилізую. І вона у мене за цей час, поки вона в духовці, вона у мене трохи підсихає, не така волога. І я буду поливати зараз одразу і Коріння фіали, стартера цього я буду поливати, і буду поливати одразу і торфосуміш, яка у вазончику. Вазончик дев'яточка, я вам говорила. Дуже подобається мені ця фіалочка. Наталочки величезне дякую за такий гарний сорт. Дуже подобається мені. У мене є одна доросла розеточка, вона у мене ну, квітла на підвіконні у веранді у мене стояла. І я сюди принесла їх, бо там для них прохолодно. Тягаю їх туди-сюди. Дивлюся, де їм краще, там їх залишаю. Ось так. В веранді поки що залишила стрептокарпуси, вони такі сильніші за фіалочок. І я їх там залишила. Сьогодні шорт сняла відео одне і снікерса з Асією. І дуже дякую діточкам, подарували мені телефон новий. Дай Божечка їм здоров'я. Ну, ось так, мабуть. Ось так я її і залишу. Така вона трохи прив'яла, тургору вона втратила, бо треба було, я її не поливала, бо знала, що при пересадці і при перевалці, і коли пересаджуєте, так не бажано. Це у мене такі тут умови, і тому я так роблю. Щоб дуже її не перелити, і одразу зроблю так. Ну, ось так. Є у нас одна з вами такий стартер. Це така діточка. Ось така діточка. Негарні листочки ми з вами видалимо. Тут теж формуємо. Так, оце я приберу. Ось так поставлю.
Роблю у одній ці ємкості, тут все висипаю, бо я користуюся актарою і я спокійна. Що? Ну, ось так, мабуть, я залишу. Ось так, корінець такий тоненький, тут ще є такі маленькі. Все це я залишаю і сюди ось так я ставлю. Бажано торфосуміш перед тим, як ви готуєте її, пересаджувати фіалочку чи перевалювати, ну, на терку її так перетерти, якщо вона крупна фракція у вас, і ви можна її зробити ну, мельчішу та й через тірочку її, як українською, тірка, терка, як правильно. Треба подивитися у гуглі, бо я не знаю. Я не роблю так, ось так руками по цей. Як є якісь крупненькі такі, то я й руками порозламала, та й згодом воно все це з вологою порозкисне і ну, ось, мабуть, це так, щоб туди не насипати, та вам показую ось так.
Ось, бачите, ось так у мене знову вийшло, що воно на бугрі зверху. Оце буде у мене знову така проблема, бо я зверху поливаю. Воно буде у мене виливатися. Ну, я щось придумаю. Щось придумаю обов'язково. Обов'язково Оля щось придумає. Ну, ось так, мої дорогенькі. Все у мене у одній ємкості. Я не хвилююся по цьому, ну, тому що я користуюся октарою, і я не цей, так у мене вам показати. Це у мене чистенька, це у мене вже використана. Я буду її ставити на замочку. Буду замачувати. Підписали НК Обручка 31.01.24 року. Ось так, дорогенькі. Зараз налью водичку, полию. Бачите, я трохи цей хвилююся, коли пересаджую, щоб швидко було. І торф попадає на листочки. Так не бажано робити. Це у мене так. Мені не подобається, коли на листочках залишається торф. Оце я, бачите, так зробила, і мені це вже не подобається. Ну, нічого, нічого. Прийде час, ми обов'язково будемо обробляти з вами від кліща, від всяких-всяких для профілактики. Це обов'язково треба буде зробити. Я буду знімати відео, буду вам показувати. Заодно і покупаємо їх, фіалочки наші. Наступне відео, мої дорогенькі, буде експериментальні фіалочки у великих вазонах. Я вам буду показувати, як вони зараз себе почувають, що я далі з ними буду робити. Підписуйтесь, коментуйте. Ну, там внизу під відео ви знаєте, що робити. Там є кнопочки. Не лініться і підпишіться. Хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.